Але перед тим, як почати, я пропоную вшанувати тих, хто загинув на цій війні, хвилиною мовчання. Передані силам оборони. Тут перед вами шеврони тих підрозділів, які їх отримали. Серед них як великі штурмові бригади, так і, наприклад, підрозділи спецпризначення. Знову ж таки, це повертаюсь до сценаріїв використання, вони різні, про них розповість трошки пізніше Дам'єн. Хтось працює вже рік, хтось отримав їх нещодавно, але відгуки досить позитивні. Ми впевнені в тому, що це рішення воно дуже потрібно кожній бригаді, кожному медичному підрозділу, який рятує наших воїнів на передовій. Друга цифра, про яку хотілося б дуже сказати, це цифра 13. Це та перша кількість поранених, про яку ми почули від 3-ї штурмової бригади. Це кількість поранених, яка пройшла через стабнет за одну ніч під час одного з штурмів. І ну, дійсно, це для нас було таке дуже, дуже сильне враження, коли ти розумієш, що вигадане нами рішення дійсно рятує справжніх героїв України.
Utilisé très très près de la ligne de front, à 3 km de la ligne de front, sur le secteur de Velika Novosilka.
Цей стабнет використовується дуже близько до лінії зіткнення, 3 кілометри від лінії зіткнення в районі Великої Новосілки.
La particularité, c'est qu'il change de position très très fréquemment. Il reste sur une position 1 ou 2 jours et il change.
Особливість його використання те, що він не залишає його на місці, він залишається на позиції, розгортається на 2-3 дні і потім їде.
Якщо ми будемо мати такі стабнеті хоча б один на бригаду, я думаю, це вже збільшить виживаємість поранених. От. До чого ми зараз маємо прагнути, власне, тому що ми не Радянський Союз, ми не радянська країна. У нас немає великої радянської армії. У нас є наша маленька українська відчайдушна, потужна, найкраща в світі армія, найкращі в світі люди. І якраз стабнет – це той елемент, який буде підвищувати виживаємість.
Ви свою місію виконали і на небі перед Богом вам там галочку поставили. А я впевнений, що цей стабпункт врятує не одну сотню життів. Тому я дуже вам дякую від всіх наших хлопців.
Рівно рік тому ми запрезентували наш перший стабілізаційний пункт І на сьогоднішній день ви вже бачите статистику, бачите допомогу, фронт динамічно змінюється. Відповідно, ми намагаємося, власне, максимально спільно в один ряд допомагати фронту. Мене звати Тарас Гаталяк, я програмний директор «Разом Heroes», благодійного фонду «Разом для України». Дякую всім. Слава Україні!
Я хотіла ще сказати від себе стосовно стабілізаційного пункту. Сучасна війна, вона взагалі вимагає нові рішення. Ну, на жаль, все дуже сильно змінюється з кожним роком. І ситуація стосовно допомоги пораненим, евакуації поранених, кожен рік вимагає нового якогось підходу. І тобто такий контейнер, який ми бачимо, він містить в собі все необхідне обладнання для рятування життів.
Що так, от є база, і важливо її зробити під потреби, просто корисним інструментом під потреби того медика, який працює. Тому кожен стабік, він трошки інший. Він обладнаний під ту медичну бригаду, під того анестезіолога, хірурга, який працює безпосередньо в ньому.
Проєкту. Ми раді, що рік тому ми прийняли рішення про це партнерство, і ми дуже вдячні французькому народу, який донатив, донатить і, я думаю, буде донатити, коли він бачить, куди направляються його кошти і як реально, фізично вони рятують життя.
Дякую всім, хто допомагає нашій державі боронити Україну, наближати спільну перемогу. Слава Україні! Переможемо обов'язково. Слава Господу Богу, нашим захисникам, слава!